Триває цикл новорічних свят, втім кожен по-різному сприймає свята під час війни. Хтось, користуючись можливістю, святкує та радіє, а хтось не може дозволити собі психологічно святкувати і проживає звичні будні. А є ще ті, хто в окопах, тримають оборону і мріють бути поруч з рідними у ці різдвяні та новорічні дні. З нами в студії Галина Бурковська, психологиня, і з нею ми поговоримо про те, чи доречно святкувати під час війни. Вітаю вас!
Вітаю!
Отож, власне, чи таки доречно відчувати оцю радість новорічних свят тут, в тилу, коли на фронті наші захисники у таких надскладних умовах боронять землю від ворога?
Від того, що ми не будемо святкувати новорічні свята, їм від цього легше не стане, це точно. Новий рік все одно настане. І дуже добре, коли новорічні свята ми збираємось в одному колі, родинному колі або зі своїми друзями. І ми можемо помолитися, ми можемо подякувати, ми можемо попросити вищі сили про те, щоб в новому році швидше завершилась наша ця неочікувана війна, щоб хлопці повернулися додому і була перемога. Тому це якраз той час, коли можна в родинному колі зібратися, подякувати, помолитися, попросити. Це час магічний, це час мрій, бажань, задумів. Що, як то кажуть, да, що побажаєш, те і буде в новому році. Тому потрібно бажати, мріяти, жити. І це свято. Не обов'язково пити, гуляти, кричати, битися. Не обов'язково. Не обов'язково готувати так, щоб стіл ломився від явств. Можна просто побути в колі друзів. Можна написати листа військовому, можна зробити маленький подаруночок, можна створити того янгола або листівочку таку якусь дуже гарну своїми руками, передати волонтерам, і хлопцям на полі бою теж буде від цього тепло і затишно.
От як перезавантажитися у ці святкові дні, щоб вже з новими силами повернутися до роботи, щоб ми от не виснажені були оцими своїми якимись буднями, психологічними оцими е, травмами, які все одно от вони з'являються, вони існують. От хочеться перезавантажитися, повернутися з новими силами, щоб працювати і бути ефективними у своїй роботі.
Угу. Для того, щоб перезавантажитись, потрібно що вийти з того, в чому ви знаходитесь кожного дня.
Якщо ви знаходитесь в роботі, то треба вийти за межі роботи. Якщо ви знаходитесь в телефоні, до прикладу, без кінця, в новинах, треба вийти за межі новин. Якщо ви знаходитесь в травмі, то треба вийти за межі травми. Тобто ми маємо змінити той простір, в якому ми будемо знаходитись. Тоді в нас відбувається перезавантаження. Якщо, до прикладу, ви постійно працюєте, постійно займаєтеся своєю роботою, постійно продивляєтесь новини, то варто, можливо, поїхати в гості до рідних, до близьких, особливо якщо є бабусі, дідусі, або мати, можливо, десь далеко живе, ну, провідати її, да? Вимкнути телефон для того, щоб він не вносив вас тривогу, да? Щоб він не дратував вас, щоб ви не очікували постійно поганих новин. Дозволити собі побути наодинці з тими людьми, які наповнюють, тобто вийти з негатива взагалі. Можливо, просто побути в кав'ярні, посидіти самому, тобто знайти щось таке, що вас наповнює. А ще дуже добре, новорічні свята, ходити на вулицю, просто гуляти, піти в ліс, піти в парк. У нас чудовий парк, і у нас багато парків, у нас багато дерев, у нас дуже є багато таких цікавих і приємних місць, де ми можемо побути, біля води. Це наповнює, це той ресурс, який для нас є енергетичним. Це наповнення. Крім того, я завжди рекомендую, дуже класно, коли ми просто сядемо, помалюємо щось позитивне, класне, таке сонечко. Знаєте, от намалюйте сонце. Воно завжди вас буде заряджати. І от коли немає настрою, немає цього заряду енергії, подивіться на нього, поговоріть з ним, візьміть його в своє серце. Знаєте, говорять, у кожної людини є своє внутрішнє сонце, але поки ми його там достанемо, це внутрішнє сонце, якщо у нас хмари в голові, да, то нам буде набагато легше активувати внутрішнє сонце, коли ми будемо дивитися на сонце. Якщо на вулиці похмуро, то намалюйте сонце, хай воно буде у вас вдома. У мене, до речі, вдома є сонце намальоване.
І воно так допомагає, так?
Так, коли прокидаюсь, да, я дивлюсь на це сонечко, і ви знаєте, воно заряджає енергію, це справді, тому що кольори які?
Заряджає якоюсь енергією.
Жовтий, теплий.
Теплі кольори.
Да, це про любов, це про життя, це про наповнення, це про те, що завтра буде. Але треба жити сьогодні. Але завтра буде.
Безперечно. Поговоримо також от про дітей. Поруч з дітьми, от попри війну, і до нас, дорослих, приходить все-таки ця частинка новорічних свят, але От разом з тим, як все ж вберегти дітей від наших дорослих негативних емоцій і допомогти їм прожити ці дні в атмосфері дива.
Ну, я скажу, що варто попрацювати своїми негативними емоціями, тому що діти, вони насправді сприймають стан батьків. І на енергетичному рівні вони розуміють, що щось не так. І можна по дитині побачити, чи вона в настрої, чи не в настрої. І можна задавати собі питання, а чого вона така? А можна задати собі питання, а чого я така? І зовні це не показую. Тому варто працювати з собою для того, щоб дітям було добре. З дітьми не так обов'язково працювати, як обов'язково працювати треба з собою. Крім того, якщо ми дивимося святкові дні, новорічні дні, а зараз дуже багато заходів у нас в Вінниці є. Дозвольте дитині піти на ті заходи. Концерти, вистави, майстер-класи. Дайте дитині побути в тій атмосфері серед дітей, щоб вона могла наповнитись оцим ресурсом. Для дитини важливо свято і віра в чудо. Вона має вірити в це чудо. Вона має вірити в те, що мрії здійснюються. І це є дуже-дуже важливо для дітей. Тому дайте дитині відчути свято, відчути оцю магічну атмосферу, в якій вона могла б знаходитись. Тому дуже добре, коли ви вдома поставите ялинку, а можливо дідуха, зараз дуже багато людей ставить дідуха, да? Яскраві кольори, хай то буде гірлянда, хай то буде щось таке, знаєте, от незвичне, не те, що є кожного дня, щоб відчувалося оце свято, магічний простір.
Можна це зробити разом.
Можна разом, можна разом зробити сніжинки, можна разом зробити гірлянду, можна разом нарядити ялинку. І це є дуже цінно. Діти люблять це робити разом з батьками. Крім того, можна разом готувати, можна разом випікати.
Ну, навіть до новорічного столу, так, приготувати якісь страви, щоб дитина брала в цьому участь і відчувала свою важливість.
Обов'язково, обов'язково. Діти дуже люблять гратися з тістом. Можливо, варто щось спекти, да? І хай дитина щось з цього тіста сама зліпить. І це буде для неї подарунком, це буде для неї про мрії, бажання. А ще якщо їй сказати, якщо ти будеш з цього тістечка щось робити, ти можеш вкласти туди те бажання, яке ти хочеш, і воно обов'язково здійсниться. Це таке, така дія, ну, дуже цікава і енергетично наповнююча. Не бійтесь дітям давати щось робити. Не потрібно боятися. Вони собі не нашкодять, а наші думки можуть їм нашкодити.
Я вам дякую. Галина Бурковська, психологиня, була у нашій студії.